Ані дня без факапів. Google Pixel вибухнув у блогера прямо в руках.
Holy fuck.
Відомий своїми краш-тестами Ютуб блогер Jerry Rig Everything отримав новий складений Pixel десять Pro Fold і одразу ж взявся за справу. Тест на подряпини показав, що зовнішній дисплей витримує подряпини шостого рівня за шкалою Мооса. Оскільки внутрішній дисплей гнучкий і відповідно м'який, його очікувано можна подряпати навіть нігтем. А от рамки в десять Pro Fold ви зможете подряпати, лише доклавши зусиль та будівельного ножа. Проблеми зі смартфоном почалися вже на етапі перевірки захисту від пилу. Хоча Google і заявляє про захист I P шістдесят вісім, пил може потрапити всередину шарніру та погіршити розкривання та закривання смартфона. А далі ситуація стала тільки погіршуватись. Компанія Google обіцяє до десяти років роботи шарніра, проте при першому ж невеликому зусиллі смартфон зламався в очевидно слабкому місці, там, де з'єднується антена для зв'язку. Хоча сам Джері вказував інженерам Google на цю погрішність при минулих тестах, які він вже проводив із попередніми поколіннями Pixel Fold, проте вони не дослухались до його порад. А от те, що відбулося далі, не міг передбачити ніхто. Намагаючись догнути смартфон, у Pixel десять Pro Fold несподівано вибухнув акумулятор та почав диміти прямо у руках блогера. В коментарях під цим відео люди пожартували, що це спрацював механізм самознищення. Хоча другий акумулятор залишився цілим, вибух основного акумулятора завдав смартфону непоправної шкоди. Погодьтеся, після такого десять Pro Fold навряд змогли б відновити у сервісному центрі. Нагадаю вам, що свого часу Джері не зміг зігнути Galaxy Fold сім, а також найтонший iPhone Air. А придбати офіційну техніку Apple та Samsung, що не вибухає, можна в магазині ка те ес.